Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему тремтіння після небезпечної ситуації. Після перебування у небезпечній ситуації може з'явитися неконтрольоване нервове тремтіння. Частіше тремтять тільки руки, а іноді тремтіння охоплює все тіло. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Чому це відбувається? Багато хто помилково вважає цей стан шкідливим і намагається якнайшвидше його припинити. Однак за допомогою такої реакції наш організм скидає зайву напругу, що з'явилася у тілі внаслідок стресу. Чому не варто зупиняти тремтіння? Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишиться всередині тіла і викличе м'язові болі. Надалі це може призвести до розвитку різних захворювань. Основні ознаки нервового тремтіння. Тремтіння починається раптово, відразу після інциденту або через якийсь час. Виникає сильне тремтіння всього тіла або окремих його частин. Людина не може утримати у руках дрібні предмети. Реакція продовжується достатньо довго, до декількох годин. Потім людина відчуває сильну втому і потребує відпочинку. Що робити при нервовому тремтінні? Посилити тремтіння. Тіло скидає зайву напругу, слід допомогти йому. Не намагатися припинити цей стан, не утримувати силою тремтячі м'язи, так ви отримаєте зворотній результат. Спробувати не звертати на тремтіння уваги, через деякий час воно припиниться само по собі. Дякую вам за увагу.